Всі бачили скандал у купе поїзду, де жіночка робить зауваження в грубій формі підліткам, які спілкуються російською мовою. І в коментарях під багатьма дописами на цю тему я бачила розкол, в якому з одного боку засуджують жіночку, бо вона дуже грубо звертається, яке вона має право, люди спілкуються між собою, то не слухай. Інші топили за те, що потрібно все ж таки в публічних місцях спілкуватися українською мовою. Що я побачила в цьому? Я побачила порушення кордонів, невміння їх відстоювати, невміння конструктивно вести діалог. Жінка каже: "Мені неприємно". І це про порушення кордонів, але вона не пояснює, чому їй неприємно. Їй неприємно, бо це її тригер, бо це її біль, бо це має для неї важливе значення, що вона чує поряд з собою. Можливо, це ще підтекст зради наших же українців, зради свого народу, зради своєї мови, що ти ж українець, чому ти спілкуєшся російською, ти зраджуєш. І ось коли ми відчуваємо такі почуття до іншої людини, зради, по-перше, друге, небезпеки, то ми реагуємо агресивно. Або агресивно до себе, бо ми душимо в собі цей біль і ці почуття, або агресивно до людей, так як і висловилась ця жінка. І так, всі праві з приводу того, що немає порушення закону, що люди спілкуються в приватній розмові, але ще є простір, в якому є інші люди, і в інших людей є почуття. Якщо люди кажуть про ці почуття, кажуть про свій дискомфорт чи біль, то інша сторона може або погодитися, або не погодитися, вирішити ситуацію мирним шляхом. І найкращим рішенням в цій ситуації було те, що жіночку переселили в інше купе, і вона собі поїхала далі свій шлях. Найстрашніше я побачила в коментарях під своїм постом про це, де я кажу про те, що зараз кажу вам. І там було, що я хуйовий доктор, дослівно кажу, що я недопсихолог, що в мене низький рівень інтелекту, багато-багато чого неприємного, образливого, але я бачу, що в цих образах є біль. Біль про те, що мене зневажають. Кожного, хто мені це написав, колись зневажали, колись принижували через те, що вони розмовляють російською мовою. Їм це теж боляче, але вони теж це відстоюють агресивно.